Привіт, мої дорогі! З кожним днем все тепліше і тепліше. Сонечко вище і вище. Земля на городі вже не липне до ніг і можемо посіяти зелений горошок. Мій фаворит – це горох Преладо. Сію його вже далеко не перший рік. Це хороший високоврожайний ранній сорт. Стійкий до посухи і деяких хвороб, а за рахунок ранньостиглості менше уражується шкідниками. Трошки вдалося зібрати минулорічного гороху цього сорту. Ось такі його стручки не дуже красиві, але горошинки попадаються цілі, а попадаються вже поточені шкідником. Горошини досить величенького розміру, дуже солодкі і рясні на корчі. Щоб видалити з насіння шкідників, я готую трипроцентний розчин сольовий, щоб замочити в ньому насіння те, що зібране вдома. Замочу на кілька годин, на дві-три годинки. Оброблятиму тільки той горох, який зібраний вдома. Ось попалося кілька штук червоненького випадково. А з купленого, щоб не змивалася фарба, обробляти не буду. А це горох теж сіявся в минулому році, горох динга. Я його полущила і вирішила в цьому році не сіяти, самі зрозумієте чому. Ось такі сюрпризи мене чекали в цьому горосі в великій кількості. І не тільки такі сюрпризи, ось такі теж. Другий горох я замочила окремо. І ось подивіться, який результат, скільки жучків в горосі дінга. Тому, скоріше за все, цей сорт сіяти не буду. Взагалі-то горох – це дуже цікава культура. Виявляється, азотом він вміє забезпечити себе майже на сто відсотків. А допомагають йому в цьому бульбашкові бактерії, які оселяються в нього на корені. Саме вони задіяні в поглинанні азоту з повітря. Такі от чудеса. Горох сіється самим звичайним способом. Зробила рядок і посіяла. Ще один горох взяла на пробу, називається муціо. Посіяла їх в малиннику паралельно один одному, щоб добре було видно різницю. Зовні, як бачите, горошини точнісінько такі самі, як в Преладо його попередника. Теж отак беремо, сіємо потихеньку.
Горошок посіяла в міжряддях малини, молодий малинник. Подивимося, які вони будуть сусіди. Пізніше бадилля гороху використаю як мульчу. Також він пише література, що допомагає боротись з злаковими бур'янами. Ось зазначаю дату: посіяний горох дев'ятнадцятого березня. Отаку зробила невеличку дослідну ділянку, попідписувала, де який рядок, що посіяне. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Чекаю ваших коментарів, порад і нових підписок. Діліться досвідом. Бажаю всім здоров'я, злагоди і миру. До зустрічі в нових відео.